Так, за 6 років існування Федерації хортингу нам є чим пишатися. Справа в тім, що саме на даний момент завершується стадія очищення хортингу, хортинг-федерації, як національної, так і регіональної, від випадкових людей, від випадкових тренерів. Адже ми знаємо, що якщо щось відкривається нове, то багато хто намагається війти в русло, так звана течія, в течію потрапити і здобути для себе безпосередньо там певні дивіденди. Керівництво Федерації хортингу дивиться на це дещо по-іншому. Ми в першу чергу відстоюємо позиції патріотизму, і наша головна задача – це донести до кожного спортсмена, до кожного учасника секції, групи, клубу, школи, що це є наше і воно варте уваги. І, до речі, в завершення певного такого циклу становлення хортингу як національного виду спорту нещодавно було Міністерством молоді і спорту прийнято рішення про те, що хортинг визнаний національним видом спорту, і Всеукраїнська федерація хортингу здобула статус Національної федерації хортингу, що в свою чергу дає можливість сподіватися на певні преференції в розвитку, тому що, можливо, і не варто було б про це говорити, але все-таки я про це скажу. Коли приходиш до державнослужбовців, від яких залежить питання, як буде проведений той чи інший чемпіонат чи турнір, як буде представлена Черкащина на цьому турнірі, і, скажімо, як ми, як господарі, наскільки ми будемо гостинні до гостей, які приїдуть. Тобто це був, окрім спортивного заходу, це також був і іміджевий захід. І отримувати у відповідь інформацію від держслужбовців про те, що у нас є karate, у нас є тейквондо, ну, ви знаєте, я б дуже сильно б хотів, щоб в Кореї чи Японії років через 15 віддавали перевагу хортингу, так як це роблять деякі держслужбовці в нашій області. Тому, звичайно, є певні складнощі, певні проблеми, багато хто дуже скептично відноситься, багато хто нас порівнює із іншими бойовими системами, але дивлячись навіть на останній чемпіонат, я можу сказати з впевненістю, у нас вимальовується своє обличчя виду спорту, і на сьогодні можна сказати однозначно, що хортинг важко перепутати і важко порівняти з існуючими бойовими системами, які на сьогоднішній день існують десятками, а то й сотнями років.
Ну і зараз я пропоную нашим глядачам подивитися невеличкий відеосюжет саме з чемпіонату України, про який ми зараз стільки проговорили, тому що, як говориться, один раз побачити набагато краще, ніж 100 разів почути. Тож давайте один раз побачимо.
I'm a man of wealth and taste.
I'm the king of rock, there is none higher. Sucker MCs should call me sire. To blow my kingdom, you must use fire. I won't stop rocking till I retire.
Now we rock the party and come correct. All cuts are on time and rhymes connect. Got the right to flow and feel elect. And other rappers can't stand us, but give us respect.
In the beginning, back in 1955, man didn't know about a rock and roll show and all that jive. The white man had the schmaltz, the black man had the blues. No one knew what they was going to do, but Tchaikovsky had the news. Oh, let me rock!
I just don't know what I want.
And it came to pass, the rock and roll was born. All across the land, every rockin' band was blowing up a storm. And the guitar man got famous. The businessman got rich. And everybody was a superstar. With a singing rich. Oh, let me rock!
I just don't know what I want.
Riders on the storm.
Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan.